Урочисте вручення дипломів студентам-магістрантам спеціальності «Інтелектуальна власність» Навчально-наукового інституту економіки і права відбулося 20 січня в стінах Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Із вступним словом до присутніх звернувся проректор із наукової роботи Сергій Корновенко.
Нам за ваше навчання. Шановні магістри, ми вам щиро дякуємо за те, що ви були півтора року з нами, за те, що ми у вас вчилися, вас навчаючи. І ми сподіваємось, що ви, коли підете працювати, будете з гордістю нести бренд тієї фірми, яку ви закінчили, да? Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького.
Теплі побажання висловила куратор групи Олена Кульбашна.
Здоров'я, щастя, добробуту, злагоди, миру всім нам. Я хочу, щоб ви ніколи не розчарувалися в тому виборі, який зробили, і змогли гідно нести звання випускника нашого університету. А ми вами пишаємося, тому що ви наша гордість.
Студентів привітав і директор Навчально-наукового інституту економіки і права Юрій Кононенко.
Що ми сьогодні підготували вас до життя, тому що така професія, яку ви одержали, ті знання, вони такі специфічні знання, але ж я думаю, навіть такий складний час для нашої держави, я думаю, що ви зумієте реалізувати себе. Тобто наша кафедра, от, я хотів висловити вдячність кафедрі, от, вдячність всім викладачам кафедри, от, за те, що вони підготували вас для того, щоб ви зуміли реалізувати себе в цьому непростому житті. Ви маєте добру базу, от, науково-теоретичну, ви маєте знання, ви маєте і, я б сказав, бажання бути, скажімо, успішними в цьому житті.
Після цього відбулося урочисте вручення дипломів магістрам. Слова подяки від випускників магістрів виголосила Гогар Рубинян.
1,5 року. Насправді для нас, викладачі, були в першу чергу викладачами, так, а також наставниками.
Випускниця розповіла, що попри те, що вже має диплом юриста, охоче вступила на спеціальність «Інтелектуальна власність».
Хочеться подякувати за ті знання, які ми отримали, побажати кафедрі процвітання, творчих успіхів. Хочеться подякувати Олені Анатоліївні, Сергію Валерійовичу, до яких ми постійно <laughs> бігали, коли у нас виникали проблеми, за те, що нам завжди допомагали у будь-який час і у будь-яких складнощах.